Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас тест форми дна е, на тридцяту стінку на десять рамок. Е, є подібне е, дно до ось цього шаблону. Зараз вам вставлю картинку, щоб ви собі зрозуміли, що це таке є. Замовник мені надіслав ось це відео і попросив, щоб я зробив із нього дно. Е, цікавило, що дві окремих сіточки, можливість, щоб перегородити сім'ю навпіл, тобто щоб використовувати по п'ять рамок. І також літочок, виліт, вихід бджілок саме ось такий, як на відео. І також запитав, чи є можливість зробити тут загородку під сітку, щоб робити по осені тест кліща. Тобто на тест кліща. Звичайно, ми зробили таке подібне днище з таким виходом для бджілок, дві сіточки, тут перегородка. Максимально подібне, не оригінал, але максимально подібне. І також зробили задвижку під, під саму сітку. Так що ж, давайте покажу вам поближче, як воно виглядає, та залиємо, або певно, давайте залиємо і подивимося, як виглядає вже саме дно. Так що ж, переходимо до змащування, погнали. І так, переходимо до заливки, компонент змішали і розливаємо. Розливаємо П-образно ось так, ось так і ось так. Все, тепер вичищаємо та закриваємо. Як бачимо, компонент вже стартанув. Ось у нас вже розбухає. Можна побачити, що прям, ну, прям активно. Тому закриваємо і дістаємо через двадцять хвилин. Все на сіло. Закриваємо. І так, дивимось. Так. Так, тут у нас відстало все прям бомбезно. Ось тут у нас все прям хорошо. Ніжки у нас є. Сіточка у нас туди має бути не залилося, як бачите, ну практично не залилося, трошки підлилося, це є норма. Облойчик у нас нормальний, як бачите, невеликий. Так що все окей, наразі все окей. Відкриваємо далі, дивимося, що у нас далі.
Ми зараз тут не спіша, бо тут у нас нагрузка йде на великий на фалець. Але ми потрішечки з кожної сторони равномірно піднімаємо. Це перші заливки, на подальшому воно буде все вилітати просто-напросто, бо десь по-любому ми пропустили, десь не домастили. А в наступних змащуваннях у нас буде в будь-якому випадку щось то десь промаститься. Так, є. Тут можна прямо спереді добре, бо у нас тут нічого нам не заважає. Тут у нас прилітка. Тут можна прямо по-дорослому так. Є. Відстало все бомбезно. Беремо за приліточку і відкриваємо далі. Ага, ну да. Піднімаємо вже цю досточку. Як бачимо, все класно відстало. І дістаємо вже наше дно. Так, ну що ж, ось таке дно в нас вийшло. Мені подобається. Даже дуже. Зараз ми його зачистимо і подивимося, що воно, як воно, дивимося по формі. Ну, все бомбезно. Як бачите, як бачите, ось тут було недомащено, ось воно все і осталося. Бачите, от я про що говорю. Десь пропустилося щось. Ось такі біленька полосочка лишилась. Ну, по факту воно тут дно для першої заливки взагалі ідеальне. Питань немає. Так що ж, зачищаю та показую. Так, друзі, ось таке у нас вийшло дно. Як бачите, є у нас внутрішня перегородка, яка ділить дві сім'ї навпіл. Також дві окремих сіточки, зроблений ось фалець під сіточку. Також внизу у нас є ось такі бортики, два штучки. Це для того, щоб закривати задвижечку сіточкою. Задвижечку для сітки. Щоб тестувати на крі-, на кліщ та і по весняному розвитку, якщо у вас слабачки, також їх, так сказати, утепляти таким моментом. Так що ось такий вигляд. Є також, друзі, у нас ось така приліточка. Бомбезна, рівнесенька. Ну прям чітко. Є у нас такі ніжки. Якщо потрібно ремень перетягнути, стягнути докупи, так і якось так. Так, ось такий у нас ззаді вихід під задвижечки. Ось такий вигляд знизу.
Так що, в принципі, те, що планували, те і зробили. Так що, друзі, ось таке у нас вийшло дно. Е, зараз роблю ось таке дно. Тут прям тринадцять сантиметрів його загальна висота. Тобто тут дно з пильцезборником взагалі блатне. То буде в наступному відео, тому обов'язково підпишіться і не пропустіть. Друзі, кого цікавлять форми, вулики, компонент, в описі під відео є мої контакти, де ви можете до мене зателефонувати, обговорити та домовитися. Так що, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!